Різдвяні вечори – це традиційний концерт для дитячої музичної школи №1. Передує святковому дійству конкурс. До слова, він відбувається об'єктивно та цікаво. Конкурсанти виконують колядки за закритою завісою, розповідає завідувач другим фортепіанним відділом Любов Хомич.
Проходить жеребкування. Один викладач жеребкує дітей, всі решта викладачі в залі, завіса закрита. І діти ті, які ми лише виставляємо, ну, от виходить той, що жеребкує, і каже, номер 1 грає, номер 2, і ми виставляємо бали. Потім підсумовуємо, виводимо місця, аж потім оголошують прізвища дітей.
Участь у конкурсі беруть усі учні фортепіанного відділу. Вони виконують твори в обробці композиторів Ігоря Синевецького та Василя Барвінського. Деякі конкурсанти виконують навіть композиції із збірників, які видали ще до Другої світової війни.
Василь Барвінський – це є велична постать в українській музичній культурі. Це є композитор, піаніст, громадський діяч, репресований. Його спадщина майже вся знищена була в свій час НКВДистами. Але дещо залишилося, і тому наші конкурсанти виконували колядки з його збірничка, який був ще виданий до війни.
Найкращі виконавці колядок, а це 22 учнів різних класів, подарували усім передчуття Різдва. Дар'я Куровська виконувала відому колядку «Бог ся рождає». Юна музикантка зізнається, що грати таку колядку треба бездоганно, адже для усіх ця мелодія добре знайома.
Мені дуже подобається виступати на різних концертах, і мені дуже хочеться подарувати хороший настрій іншим людям.
Найкращі учні фортепіанного відділу і презентуватимуть свою рідну музичну школу та наше місто на різноманітних музичних конкурсах обласного та всеукраїнського рівня. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.